І дізнаємося, чим дрони для армії від Вілкула молодшого відрізняються від фонтанів від Вілкула старшого. Сімейка просто п*** бабки. Саша з георгіївською стрічкою. Човен стабільності не треба розхитувати. Ваша зброя – лайк та репост. Знаєте, що бісить особисто мене? Оце популярне не на часі. Не на часі казати, що п***ять гуманітарку. Не на часі казати, що військовим передають кончені турнікети. Не на часі казати, що при владі у Кривому Розі стоїть людина, яка а у Московію їздила як до себе додому. Тому якщо ви любите казати не на часі, то вимикайте цей ролик. І далі дивіться на світ крізь рожеві окуляри. Мене звати Oleksii Taymurzin. І я остання людина в Кривбасі, яка буде розганяти зраду. Проте є точка кипіння, і вона вже пройдена. І все, що було не на часі, стало на часі. Отже, розхитаємо човен стабільності і дізнаємося, чим дрони для армії від Вілкула молодшого відрізняються від фонтанів від Вілкула старшого. Спойлер – нічим. Все як завжди. Сімейка просто п*** бабки. Навіть під час війни. Навіть гірше. Під час війни. Отже, погнали по фактам. Це Вілкул версії до війни. Путін, Янукович, Бойко, Новинський. Царьов, ю**й мотоцикліст-монархіст і полупокер Мураєв. А ще якісь русняві попи в золотих рясах, байкери в георгіївських стрічках та і сам Саша з георгіївською стрічкою і чиїмось дідом на палиці. А це Вілкул тактичного зразку. Вдівся у форму, відростив бороду, поїв і в шапці. Але це той самий Вілкул, а новий образ всього лише обгортка, під якою точно не цукерка. Я знаю, що ви скажете. Він виконує свої обов'язки і молодець. Свої обов'язки? Які такі обов'язки? Законний мер Кривого Рогу Костянтин Павлов вкоротив собі віку рік тому. Після цього виборів не було. Тобто законно обраного мера у місті немає. По закону обов'язки мера мав виконувати секретар міськради. Ось він, Олександр Котляр, на той час. Але він тупо технічно злився і поступився своїм місцем секретаря міськради Юрію Вілкулу. Тоді теж було не на часі розбиратися, чи законно це. Отже, фактично мером міста став Юрій Вілкул. Знову, вже втретє. Сильно вибачаю, що кажу це зараз, адже не на часі. А коли розпочалася війна, Юрій Вілкул раптово зник з блакитних екранів. Блакитних екранів кишенькових ЗМІ. Я маю на увазі Рудану, яка обходиться нам з вами у двадцять сім мільйонів на рік. Та перший міський, який взагалі існує святим духом. Але і про це казати не на часі, так? Так от, Юрій Вілкул зник, а Саша Вілкул з'явився. І у якості кого? Голови військової адміністрації Кривого Рогу. Де це написано? На ньому, на Вілкулі. Ось на ньому написано. А ще на грамотах, які він видає. І більше ніде. Бо не існує наказу про створення військової адміністрації. Ось офіційна відповідь. А ось ще одна. Тобто Вілкул молодший не голова військової адміністрації, не мер міста, не голова району, чи області, чи чогось ще. Юридично хоч хтось Вілкул старший, а ось молодший – ніхто.
Проте роздає інтерв'ю, їздить на позиції, збирає у себе наради силовиків. Цікаво, що нікого з них не турбує, що по факту вони звітують самопроголошеній особі. Це фактично рейдерство. Кривим Рогом керує людина, яку ніхто не обирав і ніхто не призначав. Репутація цієї людини викликає ой які питання. Деталі криворізької гри престолів, як завжди, можна прочитати у головному ЗМІ міста. Це сайт своїх, і тут детальна стаття. Документи з офісу президента, офіційні листи і все таке. Я знаю, що ви хочете сказати. Вілкул працює і все працює. Аж ніяк. Просто говорити про це чомусь не на часі. Сімейка, як і попередні десять з гаком років, працює лише на себе. Не на Кривий Ріг, не на нас з вами. І все ровно це у них. А у нас не ровно. У нас проблеми з комунальною системою, вона протікає. У криворіжців прямо під носом віджимають землю. У нас трамваї та тролейбуси розвалюються на ходу. А вони кажуть нам, що критикувати владу не на часі. Стверджують, що човен стабільності не треба розхитувати. А я скажу ось що. Новий етап війни породив нових свинарчуків, які наживаються на обороні, крадуть гуманітарку, видають державні постачання за власну благодійність, торгують обличчям, фоткаються з військовими. А коли їх ловлять на корупції, кажуть, що не на часі. Тому тут, зараз і далі я планую розповідати про все, що намагаються заховати за ширмою війни. Бо це вже занадто. Це не просто корупція, це криваві гроші, які заробляють на нас з вами люди, що ручкалися з п***ом. Вирішуйте самі, на часі це зараз чи ні. Випуск був складним. І я усвідомлюю, які небезпечні речі кажу. Але у той час, як наші хлопці віддають за правду життя, це найменше, що можу зробити я. І ви теж можете дещо. Ваша зброя – лайк та репост. Я Oleksii Taymurzin, підписуйтесь на мій канал. І дозволяю послати нах усю кремлівську та вілкулівську ботву у коментарях. Бо це одне й те саме. До зустрічі.